Всім привіт! І сьогодні ми будемо годину в цьому квадраті. Це буде важко. І ви зараз, мабуть, питаєте, що це за папірчики? Це наші квести. Це всі наші квести, які ми будемо виповнювати в цьому. Якщо ми його виповнимо, то нас виключається, і ми можемо трошки розтягнути оце. Бачите? Отут кінець. Але отут далі, тут теж нема. А отут чуть-чуть є, а отут багато. Це означає, що ми лише отут можемо його далі зробити. Тут максималка. Ну і отут чуть-чуть. То давайте починати з першого квеста. Давайте. Хоч би щось не важке. Оце ще там. Забув сказати, що це там рідке, суперрідке, епічне, міфічне і легендарне. Взяти маленьку подушку. Це буде важко. Маленька подушка там. Щас, зачекайте. Це буде важко. Щас я розверну, вам покажу. Бачите, там стіл. Стіл там, бачите? Щас, зачекайте. Бачите стілець? От маленька подушка. Під попу поставлю. Нормально. Так. Перший квест виповнений. Значить, це був самий худший, звичайний. Це був звичайний. Вибачте, що я не сказав вам за звичайний, але тут є і звичайний. Нас чуть-чуть воно стало більше. Ну, можна чуть-чуть поспати. Це подушки. І посидіти чуть-чуть можна. Зараз все вирівнюю від того, що я от тут. Тепер чекаємо 2 хвилини, пару хвилинок. І будемо далі оці квести виповнювати. Я не буду вам показувати, бо це відео буде нецікаве. Ну, давай. Ви, мабуть, вже здогадались, що оце така за штука в мене появилась з наприклад, з квітня, березня.
Це петличка для мого ютубу. Як сказати, у мене тут багато чого є, але я не буду розкривати. Коротше, ви зрозуміли, в чому прикол? Зараз ми будемо робити другий квест. Вже 2 хвилини пройшло майже. То давайте. Поки я вже покручу, то вже все вийде. <laughs> Давайте. Все. Отак. Робимо, робимо. І, наприклад, закриваємо очі і беремо оцю. Це вже буде поважче, але я щас просто цього не буду, типа, я вийшов. <laughs> Вибачте, що я вийшов, але щас. Це, типа, цього нема. <laughs> Коротше, щас. Вибачте за те, що я порушив правила. Але я забув про столик. Ну, я зараз пошукаю. У нас вже є номер 46. Нам треба знайти 30 там номерів. Тоді ми зможемо вивільнитись з цієї цього. Я ж поки отак поставлю. То друге. Зараз будемо чекати 2 хвилини. Все, можеш, будь ласка, доштовхнути? Хватит. Короче, пофіг. Цей. Сьогодні. <laughs> Ви поняли, сьогодні, типу, я живу в цьому квадраті. Ну, це не буде десь годину. Для мене це 24 години сьогодні буде. Це буде дуже важко. Я буду ще квести робити. Це буде багато їх. Коротше, давайте далі. Мотаємо. Я вже перемотав, чекаємо. Хоч би взяти іграшку. Це саме легендарне. Але <laughs> мені. А, я понял.
Окей, зараз буде. Третє завдання у нас це взяти довгу подушку. Це вообще піпець. А, вона тут. Щас. А. Ну вона ж довго. Так. А, блін, я забув. Так, сейчас. Якщо вона впаде, то у нас досі розмір залишиться, але буде мінус подушка. Це ще не кінець. Кінець все буде аж туди до стільчика. Коротше. У нас є. Це я поставлю шубку сюди. Отак. Щоб мене ніхто не лежав, коли я спав. Коротше. Зачекайте. Щас. А, ні, трошки менше. Десь таке. Бо ви не забули, у нас буде друга частина, третя частина. Давайте далі. Перемотали. Нарешті. Епік. А, а, а. Ой. Ой, my God. Oh my God. Oh my gosh. Що ви знали, подушку теж можна використовувати для збільшення. А якщо ти її поставив вже, то все. Тебе буде капуста. Якщо ти його не вип'єш. І що в нас тут було? Взяти подушку. Дальше я буду вже пошвидше, давайте. Чилі вілі тролі волі. Давайте. Все, почекали, тепер беремо, наприклад, цю. Я і так не бачу, яку я беру.
Взяти ножиці. Це найважче, що я думав. Але щас, чекайте. Ножниці аж там десь під покривом. А. Все. Ножниці взяла. Це звичайно. Далі. Ну. Тепер найголовніше. Камінь, ножиці, бумага. Раз, два, три. Камінь, ножиці, бумага. Раз, два, три. Взяти другу подушку. Чилі, вілі, тролі, валі. Oh my gosh. Oh my God. Чилі, вілі, тролі, волі. Де взяти подушку? Взяти другу подушку. Тепер камінь, ножиці, бумага. Раз, два, три. Хоч би саме легендарна. Сама звичайна. Нічого. Ну, і зараз буде саме останнє. І взяти іграшку. Так, зараз буде. Треба спочатку відістати. Зараз поверну, щоб ви бачили. Сейчас. Бачите? Вот это так. Іграшка. Нормально. Буде у нас капібарелло кокосіні. Давай. То давайте будемо чекати цей другу серію. Я не знаю, коли я її випущу, але десь 100% через. Не знаю коли, але давайте будемо разом чекати другу серію з вами. Всім пока.